Запропонований об'єкт знаходиться, ось ми бачимо його, знаходиться місто Тисмениця, вулиця Липова, вісім. Зараз діючий маркет. Поряд ми бачимо школа, ось тут. Сюди навіть є зранку рух, якраз всі дітей привозять до школи. Ми бачимо, сюди є центральний в'їзд в школу, ось туди. Збоку напроти школи є кафе-маркет, такий клуб. І з цієї сторони в нас також є невеличкий магазин. Ось ми бачимо, тут є стежка така, куди діти йдуть напряму, щоб не зрізають шлях, щоб не ходити. Тут навпроти є три гуртожитки, ззаду є жилий будинок, спереді є жилі будинки, збоку там також є такі жилі будинки багатоповерхові. Ось ми бачимо такий зранку самого вісім десять, ось такий рух біля даного магазину.